Всім привіт! З вами я, Флешер, і...
Бодік чотириста сімдесят сім.
І сьогодні ми будемо грати в гру, яка в прямому сенсі цього слова називається «З'їж мене». Але ця гра не на одного гравця, а на цілих двох. Зрозуміло, що ми не, дру... не один одного будемо їсти. Ой, тобто не самі себе будемо їсти, а один одного. От бачите, я Бодіка з'їв, і тепер я такий мій вигляд.
Так, це дуже смішно.
Дивіться взагалі ціль гри. Ми, ми ковтаємо, ну не ковтаємо, їмо друг, один і одного. Потім нажимаємо speed і, і кидаємо його на іншу платформу, так назвемо. А потім він телепортує мене за допомогою чекпоінта.
Так, у мене на...
До речі, тут ще є такі платформи. Я от синій, Бодік червоний. Я можу паркурити по синім, який, який час Бодік не може по ним паркурити.
Так, смотри.
А Бодік вміє паркурити по червоному, але я не вмію паркурити по червоному. В принципі, така логіка.
Ось.
Дивіться, як це виглядає, коли ти в пащі свого друга. Давай! Угу. Я думаю, ми швиденько все пройдемо, тому до двохсотого етапу, я думаю, ми впораємося.
Так, ціль у нас дійти до двохсотого етапу. Так, і взагалі, до речі, якщо хочете нам е, пр- запропонувати якусь гру на двох, яка була б цікавою, то пишіть в коментарях, ми їх дивимося і обов'язково прочитаємо ваш коментар.
Всі коментарі ми дивимося до єдиного.
Так, всі. Так, зараз я випльовую і. О, давай. Їж мене, тепер проходимо. Тут стрибай і випльовуй мене прямо в центр. Є. Так, тепаю тебе.
Ми вже на тридцять другому, ми вже тридцять два метри в висоту, а ми хочемо дійти до двохсот. І ми, мабуть, швидко дійдемо, я так думаю. Угу. О, все, випльовуй мене.
Так.
Да. І я біжу до тебе, Бодік.
Давай.
Давай, і з'їдаю тебе.
Ой, а.
І, в принципі, зараз, зараз я тебе виплюну.
А, давай.
І їж мене.
Ой, точно, точно виплюнув. Ой, е, ти бачиш?
Е, що, що це таке?
Це баг якийсь. У мене
Бодік, а ну виплюнь мене, виплюнь мене.
є. Я зараз тебе тепну.
Да. Де тепни мене. Все, їж мене.
А що це за червона кнопка?
А ну, клікаємо. Ой, краще не клікай. О, ти з'їв тухлятину. <laughs>
М, Так, отут це у нас супер челендж на... Ем, що це був за баг?
Та це я з його зробив.
Ну, добре.
Я тебе з'їв, і ми полетіли. Ти мене виплюнув, я тебе з'їв, і ми полетіли разом.
Взагалі-то, е, вам, ну так.
Ну ти не долетів.
І взагалі на, потрібно ж це, взагалі навпаки, щоб я не долітав, а щоб я долетів. Давай.
Уй, хух, я думав, ти зараз впадеш.
Є. Давай.
А, тут стіна.
Ну, давай. Стрибай.
О, пройти цю стіну можеш тільки ти.
Акуратно.
Давай, з'їдай мене. Угу.
Проходжу. А, ні.
Тепер я тебе з'їдаю. Так.
І, а, я зробить е, цей, а, чекпоінт, чекпоінт, чекпоінт.
Так це не чекпоінт.
Чекпоінт.
Ой.
Ну, давай, чекпоінт. Все, є.
Бодік, а я там чую в тебе звуки якісь. Вимкни їх, будь ласка.
А ну нема ніяких звуків.
А в Роблоксі.
В Роблоксі... А, так, в Роблоксі у мене. А ти бачив, я щось забався, коли упав. Може, давай краще я буду тебе їсти. А то куди ти мене?
Та йо.
І взагалі, як ти?
Ми вже на сімдесяти метрах, ти заміт... Ти помітив?
Так, ну так що ти так слабо мене?
Все, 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 все.
О.
Давай уже ковтни мене і пройшли, пішли. Зараз я тебе телепортую.
Окей, давай.
Все, їж мене і пішли.
Зараз. Так, добре.
Хотів зробити ефектно.
Їм.
О, до речі, я там бачу старт.
Давай, те, те, тепай мене.
До речі, бачиш, тут краєвид на старт.
Ой, може... Так, так, добре, край на старт. Може, давай наша ціль буде дойти до сто п'ятдесятого етапу. Ну, до сто п'ятдесятого.
Та ні, воно все не, це, не зберігається. Давай уже до двохсот, чи, чи в тебе якісь проблеми.
Ну, є, є одненька, ну, добре. Тут знову мені потрібно.
Ей, Бодік, навіщо ти мене їси? Я ж синій.
О, точно, я забув. Так, давай, їж мене і...
Ой, все, з'їв.
Ой, ефектно закрутило. Так, ну добре. Давай, стрибаємо, стрибаємо.
Ого, щось у мене з скіном не так.
Качаємося в спортзал.
Ти подивись, як я бігаю.
Так, качаємося в спортзал.
А, ти не бачиш. Ну, подив, коли будеш дивитися відео, то побачиш, як я бігаю. Смішно.
Ні, я зараз бачу. Можна тут переключити камеру, ну добре. Так, давай, е, паркур поки.
Угу. І зараз я тебе плюю.
І виплювай мене.
Ого, ти тут літав. Давай, їж мене. І погнали. Гра цікавенька.
А, я, а,
Рекомендую вам в неї пограти. Бо гра і правда цікава. І ви можете навіть наладити ваші відносини з другом.
а, так, добре.
Давай, Бодік, я тебе їм. Проходимо.
Приходь.
О, тут майже все синє. Ага, сюди я тебе.
Ні, давай, плюй мене в куток, в куток, в куток, є.
Куток плюнув тебе. <laughs> Чи як це назвати?
Ага, знову баг.
Ой, який баг, Бодік.
Он, як я.
А, я, я бачу. Ну, виплюнь мене.
Так, добре, так випльовую тебе і знову
Все. І, за- а, і їж знову. І погнав.
погнали.
Гра прикольна, але треба невеликі баги допрацювати.
Так, а я теж, ти бачив, я теж зараз, ага, отут я впав, але тут я...
Ану, виплюнь мене, виплюнь мене.
Так, зараз виплюну. Знову бах, ну добре, давай знову.
Не, це не баг, Бодік, це я хочу перекинути нас. Дивись, що зробив. Зараз я тебе. А, ла- добре. Це, мабуть, не вийде знову. Ну.
Знову, куди, куди ти, куди ти мене плюнув?
О!
Я ж кажу, плюй не, якщо чесно, плюй не, я тобі сказав плювати в куток, але я не сказав саме я, як, я сказав тобі плювати в середню частину кутка, а не в кутову частину кутка.
Бодік, ти не вимкнув звуки.
Ні, у мене є, у мене вони вимкнуті. Я не знаю, може там щось у тебе, у мене, я не беззвучний.
М.
Так, ні, отак я тебе просив. І давай.
О, все, давай. Бодік, тільки обережно, будь ласка.
Окей, обережно. Угу. А тут я повинен тебе виплюнути з точністю дев'яносто дев'ять відсотків. Так. А тут, е, так, паркур.
Треба мені бути дуже обережним. Але, Бодік, ти знаєш, я паркурити вмію.
Так, не те, що я.
Ой, я взагалі хотів нажати чекпоінт, але вийшло так, що нажав на тебе.
Ну так, е, чекпоінт не можна активувати, якщо не виплюнеш. Так, давай, плюй мене. Давай, де? Плюнув, я зараз тебе тепаю і...
І їж мене.
Так, зараз я біля чекпоінта не можу тебе з'їсти, тому що... Так, з'їв, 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 з'їв. У мене знову тут.
В тебе я бачу тут зубики. Один в тебе нижній трохи не виріс ще. А, а чого в тебе всього десять зубів? Мабуть, ти в ко- мабуть, <laughs> тебе побили.
А ну, бачу.
Все, сто метрів, виплювуй мене.
Так, випльовуємо і дивись.
І ми покорили сто метрів. Уху! І, до речі, треба наступити.
Так.
Е, а чому? Е, а я не можу.
А, ну я не знаю чому, ну дай, побігли.
Е, чому я не можу? Воно повинно було синіми вогниками засвітитися.
Ну добре, давай.
Надію, а, е, що воно. Е!
Їж.
А ну почекай, я хочу. Е, чо? А. А ну, я хочу дещо перевірити, секундочку. Якщо в чекпоінти я нажму на сто. А, пише you can't be. Именно пише, що я не можу телепортуватися, бо я ще туди не дійшов.
Ну, так.
Ну добре, я вмирати не збираюся. Тому біжу до тебе. Давай, тепай мене. Я тебе їм і попаркурили.
І а тут їж.
Ой.
Паркур про.
Богдан, повторюся, це не паркур про.
Я хіба в цьому відео таке <laughs> казав.
О. Ого.
Що це було? Я полетів, як начебто бумеранг якийсь.
Угу.
Ой.
Е, що ти робиш?
Вибач, <laughs> випадково. Ну добре, давай.
Е!
Я тебе телепортнув. О, є же знову. Тільки випльовуй мене нормально.
Угу.
Щоб я
Якось це так собі звучить, випльовуй мене нормально.
Так, зараз тепаю, і тут уже я.
Тільки на сотому вже були, а вже сто п'ятнадцятий.
сто сімнадцятий є, є, є.
Ну, вже сто сімнадцятий. Пару секунд тому вже був сто п'ятнадцятий. Давай паркур. Обережно. І випльовуй мене.
Давай!
Випльовуй. Так, погнали далі. Я бодіка з'їв у нас і попаркурили по синім. Знову цей баг. Я якось так собі ходжу. <laughs> Тут якось мені треба зібратися, ага, я не можу.
Так.
Ти у нас де? А, ти он де?
А чого це я починаю крутитися на землі? Он хто, он хтось достигнув е, сотого уровня чекпоінт.
Брейкданс.
Ну, рівня чекпоінт.
Брейкданс на мінімалках. Е, чому вже сто десять? Ага.
Ну, тому що ми вниз спустилися.
М-м, круто. Не хочеться вниз.
Так, я на
Давай, бодік.
паркурю, обережно.
Ну, е, а мене? А, там чекпоінт. Давай. О. Я тебе їм. Попаркурили. Угу. Тут нам потрібно, щоб, фіол... щоб, якщо ви не знали, щоб рожеві стіни нам зламати, нам треба з бодіком бути разом. Ну, або щоб він мене взяв собі до рота, або щоб я його. О, я тебе докину.
Ні, ти мене не докинеш. Тепай мене.
Опс. А як мені тепер тебе? А.
Ну там чекпоінт є. Все, є. Ти мене не докинеш.
Та я знаю, я вже не буду тебе кидати. Зараз тебе отуди в стіну. Ой! Та чорт, я в стіну тебе хотів. Зараз секунду. А, давай, їж ти мене. Так.
А то я знаю, що ти любиш по приколу, щоб ефект не було. Давай просто пройдемо. Ми вже на сто п'ятдесятій висоті.
А навіщо ти мене виплюнув? Ага. По приколу.
Ху-ху-ху-ху-ху. От дивіться, саме страшне, що в цій грі, що якщо ти когось з'їв і упав, то тобі прийдеться... О, мене знову цей баг. Тобі прийдеться все спочатку. От давай я тебе виплюну. Для
Давай, випльовуй мене.
Так, тепай мене тепер.
Угу. Тепну.
Давай.
А ти не бачиш, що я перед твоїм лицем?
Як ти, як ти впав?
Ну як це ти мене випльовував, як ти впав?
А на що ти мене з'їв?
Дубль два. Нарешті, нарешті, ми повернулися до цього етапу. сто п'ятдесятий етап. Yes. Ви навіть не можете собі уявити, як довго ми проходили це. Ну, в принципі, краще вам не знати. Фух. Зап... Захекалися ми аж. О, що ця кнопочка дає? Ой. Забув вже, що ти в мене тут сидиш. Я клікнув Е, а це теж, що викинути тебе. Все, я тебе кинув до чекпоінта, клікаю на кнопочку.
Так.
І тепер що у мене? От бо...
Так, тепер.
О, музика якась. Давай, кидай мене. Куди ти там?
Так, так, стовідсотково полетіли.
Туди? Угу, зараз я тебе телепортую. І ти мене їси. Все, ми майже дійшли до двохсотого етапу. Ну, так, ну, взагалі до двохсот метрів, до висоти двохсот метрів, а не до двохсотого етапу. Але називаємо ми це так. Чомусь так. Давай, Бодік, проходь швидесенько. І кидай мене. А, ні, тут не кидать. О, почекай, Бодік. Обережно будь, тут тобі шлях відчиняється. Давай, ти повинен рушити рожеві нищити.
Так. Ого. А я, так я сам не розумію. Я роз... Це я... Е, з...
Ти не можеш піднятися, коли ти такий товстий.
Так, добре.
Так тебе назвемо.
Переїдаю. Так.
Давай тепер я тебе з'їм, а то щось ти взагалі ботик. Почекай, Бодік, ти без мене не пройдеш.
Я, я, я тебе чекаю. Ось тут написано, знайдеш свій шлях.
Все, я тебе з'їв, зараз швиденько пройдемо. Це легко. Тня.
Направо.
Бодік, та я бачу, не сліпий. Уф. А тут міг би впасти.
Так, до речі, я це тільки що, це що ми проходимо, я взагалі е, згадав, що є такі гонки, це, е, гра на двох, де там е, одна людина проходить обі, а інша сидить типу за нього в ролі штурмана. І, так сказати, скеровує його там за допомогою там всяких команд, ну без швидкого чату, куди там йому йти там до контрольної точки. Або таке, або інше. Так, телепортуємо. А, я тебе не повністю телепортував. Ну як не повністю. Не твої частини тіла, а просто.
Е!
Телепортуй мене назад.
Я зрозумів, як це зробити.
Чи мені тебе треба не, не відразу туди? А, сюди. Ой. Угу. Зрозуміло. Трохи б точності, і ми пройшли б уже б це обі. Чи симулятор, як його назвати?
Попробуй. Угу, так, добре.
Давай, Бодік, нам взагалі залишилося ще трохи. І ми пройдемо це обі.
До двохсотої дійдемо висоти. Е, ти попробуй краще ти мене, а то в мене з точністю проблеми.
Все, давай, проходь. Так тут, якщо б я, ти мене кинув, то я б не зміг би пройти по червоним лініям. Тільки б ти б зміг. До речі, не впади, будь ласка.
Ем, упав, ну добре, тепай мене знову.
От тільки сказав, не впади, будь ласка.
Так.
Ти як назло.
Ого, а чого це мене от відкидає назад на рівень?
Бодік, не задумувайся тупими питаннями, краще проходь. Тут взагалі легкотня. Ну. Ну, я пройшов би це вже за раз два.
Угу. Але блок. Та ну, та тут блоки напівпрозрачні, я їх майже не бачу.
Напів, напівпрозорі взагалі-то.
Ну так, напів... Ого! Що це зі мною тільки що? Бо я літав по колу.
Ого, як ми вже далеко. То сотий етап. А десь перший у нас.
Я вже на сто вісімдесят другому. Та ну як це? Я на останньому через те, що зачепився край.
Не шви... Не спіши, чуєш?
Ага. А тепер ти мене об кінчик. І, до речі, я це об кінчик там цей. І я тут теж так само полетів, точніше так само впав. Так, давай.
Давай, Бодік, будь ласка, обережно, обережно. Нікуди спішити, чуєш? Ну от, ну от навіщо ти спішиш?
Та ну, я не дострибну.
Ну, кажеться ж тобі.
Давай, поки не дострибну, давай.
Я не дострибнув. Як же ти в минулий раз дострибнув? Не швиди. Чуєш ти мене? Отам, на третьому, де ти не можеш дострибнути, бери розмо- розгон. Але, алілуя, будь ласка, не впади, не швиди.
Є.
Хух, слава Богу.
Да.
Ой, тут головне не впасти, а то отримую на горіхи від тебе. Все, от бачиш, як я швидко все проходжу.
Так, сто тисяч.
О, ми вже на двохсотому!
Так, де, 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 а ну виплюнь мене, що ми ж оба ці, ці, да, зачепили.
Ми на двохсотому!
Так, ми...
Уху, ми пройшли це обі.
Так, так, я...
А ну, почекай. А що там далі? Пішли, подивимося, що... О, ні, о, ні! Тільки не кажіть, що це продовження.
О, що це таке? Бодіка, ну. А, це щоб воно відчинилося, мені треба в тебе попасти.
Ну так, добре, давай.
Ні! Ну добре, давай вже закінчимо це відео там, у нас на двохсотому етапі.
Відео.
А потім уже в другій частині нам доведеться проходити знову до двохсотого. І, в принципі, тоді ми вже почнемо запис. Давай, ставай де-небудь отут, давай.
Окей.
Біля нашого багаття.
Я хочу кльово закінчити.
І
Ану.
погнали. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Товстунчик Флешен. І
Бодік чотириста сімдесят сім, як.
до нових зустрічей!